Привіт усім! Якщо ви дивитесь це відео, отже, ви на каналі Хоморусор, де ми з вами продовжуємо проходити гру Мафія. Якщо вам сподобається відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. І як завжди, всім приємного перегляду. І що ми поснули, чи що? О, зараз нас тут вивалять. Хуйзіт! Мінтя. Станір.

на балкон сховалась, чи що, що? So, Старий Хриш, ти піднімаєшся моїм випуску, піднімаєшся вгору. We have a traitor. You have to get down there now. Hmm? One the men, clear the place out. Who could have talked? You leave that to me. there's more than $20000 in bills in there get everything you can and don't let the guard take anyone in ugabisti but press i was too close where did she go Дуже цікаво. Десь зникалась. Чао, чао, сеньор Фабаро. Чао, чао. Флавіо. Так, я візьму коня. Я не, не подобається мені машина. Е, я брав чічу, так? І оце в мене було. Ой. Де там чічу? Їхати. Мені все більш подобається в тій. Чому це машина добра? А що, не можна пропустити? Ладно, доскакаємо. Сумніваю, що тут щось буде цікавого. Там ніч осинемось. Можна були машини взяти тоді.

Блин, я думал ты с можешь скакать так. Отправно скакаем? Не, не финально правильно. А не, може и так. Бай! Чего не можем пустить і так, майже доскакали мы до місця. Ага, нам ще треба давали биг ты. Чен Tūkstančius metų. Zrada, zrada. Vis? Nazradėliai. Kitakime, žinau. Cezar. Nazradėliai. Tai paskui nebebus. Ačiū. Ačiū.

This information had better be sound. You see, Doris, you're not a prince. A mafia is a police. Hey, remember your place. The agreement stands, but get in my way and I'll hold you in with the rest. As soon as I find out what we agreed on. care of it. You want the men to find the forger. Psst, psst. hey. If Enzo you in have here. Criminals, you will face the full force of the law. The Umbra was here. I saw him with the guardia. I know. Vrat brought them right to us. Fucking Surgi. We'll deal with him later. Have you seen the forger? He was down at the tannery working the press last I saw him. Alright. Now go Get out of here. Good luck, Enzo. Давайте. Як там мені пробратись туди? Не особо я люблю цей стелс. Ну, стрибай. Де тут був поліцейський? Сейчас мы его. Просто было ножом, але не хоче низ топати ніж. Може там будь якісь сі. Слів його слухати. От примі не можна ходити, я вам скажу так. А ми йдемо. It's a good But i still have the feeling of being What do you mean the chief's informant the one with the eye he looked like an upstanding citizen to you <laughs> not a chance so we use a small crook to catch a bigger one you book. Oh, <coughs> where's the forger working on the press i think down in the tannery now get out of here before more show up Давай, вали, чувак. Я тобі допом... допоміг. Е, куди ми підемо? Ми от сюди. Стрим... Ух ти, блін! Це так стрибнув. Валим валим його. Не втикай. Його перенесем кудись. Якщо ми будемо обходити аж з того боку, ага, не біде там. Тоже стоїть, чувак. Треба буде течі на камінь. Гонь... Набої до гвинтівки теж непогано. Давайте цього ліквідуємо. О, Чорт, хтось десь іде. О, що тут кидемо тіло. то його не помітить? Монетка. Дінай. Я б сюди пішов. Ага. Не пройдеш, так? Ага. Заблокували діжкою. Ми будемо когось від бої. Who that the chief? Big ugly creature. Civilian informant goes by the name of La Ombra. Ні, не помітили. Може, через верх якось піти. От блін, зараз помітить мене. Нема часу їх обшукувати. Ти там стоїш, не стій. Замочить. Ось так. Тихенько, непомітно. Так, зброю взяти. Де там наш фашивий монетчик? Если тут це був. Я тут сподіваюсь, нема поліцейських. Так, що це у нас дробач? Ні, дробач мені не цікавий. Але газетку заберем. А, у мене тоже таке саме. О, сховали, звичайно, кімнату. Таївна кімната. Заставили візочку прям не видно. Блін, помітили. Крісто. Що ж ти голосуєш? Нас тут зараз біжаються всі поліцейські. О, треба забрати татаєтку. Назад взяли сатуєтку. Взяли це. Звідзепи щодо просування робіт. Шановні друзі, за вашим проханням, надаю звіт. Справи просуваються повільно через сумнівну якість деяких матеріалів. Я схвалюю на експорт лише одну партію з п'яти. Попри це, ми йдемо за графіком, і наскільки мені відомо, наші американські партнери задоволені. Я виконую всі доставлення, про які ми домовилися до кінця місяця виконую. Я можу залишитися надовше, але тоді моя оплата збільшиться вдвічі через нестерпні умови. Чекаю від вас інструкції щодо подальших дій. Зрозуміло. Так, скільки можна вкривати тут? О, бачите, що я взяв такий ножик. Це дуже добре. Можемо розбагатіти. А що ми взяли? Так, беремо це. І Берем це, все взяли. You should get going. Stay low and find somewhere safe. Не висовуйся, почув. Лесточок кись. Правила Чинбарні. Не виносити матеріали з друкарського цеху. в жодному разі не залишати друкаський цех. відкритим. тут зрозуміло. Стандартні правила безпеки. Отут От у нас і помірять, походу. зараз right та... up! Casualties so, here, caporali. All right, I sharp weapons ready. Listen up. Where did this could still be here? Fan out and find them. Let's go. Ліна, мене помітять. ти йдеш? Все, чувак, лікарні. О, гранати появилися. Одна граната. Це дуже мало. Мені треба більше розкид. Де ми тут відкриємо чи ні? Це хана. Сліпі, звичайно, вони всі. Як вони працюють? Так, це не О, пиши ви манечек, звідси. чек витікайте звідси. Що нас. вийшло вперше?

Це ж ви стоїте, тикаєте. Так, у нього гвинтівка. Ух ти! мені треба таку гвинтівку взяти. О, ось сім патронів. Фіг фі я знаю, як краще. Добре, на 5. Без різниці мені. О, це він тут, нарешті. А! Джузеппе! Так, ми скриємо зараз цей, і ще раз багатіємо. Боже, виходимо багатими звідси. two against one you're lucky to be alive they were unlucky to meet my knife up close where's the money this scraping house almost a whole shipment packed up and ready i'll go for it you get out of here gladly that's Merda! there's another one up there with get some fire on him we need to reach Прекрасно, мені заразі завалимо. Де другі поліцейські? Ой, ні, мене побачили! Ah. Не побачили! Блін. Я думав не помітно їх усіх роз... розвалити. Що ще зараз на себе це приймав удар, зверне увагу, а я їх тихенько всіх завар. О, мазило, мазило. Ах ти падло, де диви, який він прицільний. О, він призріжається. Верт, привет, порол. Куча! Вино! Куча! Вино! Куча! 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 Катина! ще гра гранату кидає. Релоден! Сюди йдемо десь з капелюшком він, він десь є. Ах ти як... Тільки виницький же попав по мені, От падло. Є в нього аптечка чи ні? гроші гроші мені не сорок за спитів так це, мені це не треба о бинт відразу використовуємо бинт я йду до тебе чаза йду зараз яких їх всіх обшукаю гранати треба частіше після гранати використовувати селі не використовую. так у э, нього щось є по-любому. Ні, Не, не хочу, я дробач. У мене пістолет для ближніх боїв. От і головний поганець. Знову сейчас буде бій на ножах. А, він змиється, він уїде, падло. Ми будемо його наздоганяти. Крися, я тебе здам! Твої же

А, це повинніша машина за мою, на яку я ганав. Ви можете стріляти? О, ви можете стріляти. У мене обмежений якийсь патронів. Ти падла. Ліна, це я, звичайно, тут і їду. Що таке? Їдемо сюди? Хочу, а? А? Так, блядь, Так, блядь, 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 блядь fuck you get your fucking thing is it be worth я посиджу по корринтує я бачу його в задню фару out it's one night past and find the damn he can get in a persona forte basta bello che for giuseppe tracking down nuove mi edar so juzdiamo його я не справді робити anything to catch him I, him. I, I see, him. I I see him. I the back of I can't anything go right. I think I think like money press would have made us all rich. that matters now is bastard. Put down, Enzo. It is down. Then what's the fucking hold up? Steep hills and weekends. We do We've got to go faster. Do something. You want to get out and push? Be my guest.

по-любому с этим боссом будет бить на ножах. Идиота! Он убьет Где ты там? Сейчас выстрелим из-за каких-то там Ущел. О, патрончики. Я люблю. О, Боже. Я буду багатий. Куди правильно йдемо? І він зараз із-за кутка. На ножах. Дропіт. Kill me, you start the war, ні, ми завели щора. Ми зробили краще. <плес> твої... <плес> Коротка розмова. Що, завалив? Eu vou sacar ce. regime, deixa He was, a caporegime, Cesare. was a Red. We can't leave him here. all probably... inferno. There will be hell to pay for this. Lucky we had nothing to do with it then. I drank too much. Came off the road. Terrible accident.

I'm afraid you'll have to enlighten me. This is a time for plain speaking. Bernardo, let's have this out, eh? Neguarda paid an unwelcome visit to one of my ventures. Cost me a great deal. And what does this have to do with me? Corrado Bastone, his brother, led the police to my door. He broke Omerta and stole from me. This is a serious accusation. Who we'll make this claim? Enzo Favara and Cesare Massaro. Aya uh, Caruso and we. They are both trusted men. That wretch Bastone colluded with the law. I demand that this be made right. That is a lie. If Corrado did this, then he acted alone. A man in your position should keep his dogs under control. My brother is dead. my dead. Do you make these accusations? What do you mean? You know you know you? The killing of a man of honor would be a cause for war. We know nothing about that. Enough? Enough? Please. Be reasonable, eh? Are you going to make this right? There's nothing for me to remedy. Одпали і завелить його ж не можемо зараз, бо за це той нього взяв на поруки. На цьому серія поки що завершується. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Ну а ми з вами зустрінемось на наступній серії. Всім пока!